Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про юридичне супроводження страхових спорів, якісь інсайти, якісь практичні речі, що треба зробити, як себе поводити так, щоб максимально забрати належне вам відшкодування. Ділимося якимись порадами. Тому, якщо у вас вже на сьогодні є якісь проблеми зі страховими компаніями, звертайтесь до нас, отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться, і там же є контакти, номери телефонів, куди ви можете зателефонувати або написати в месенджери, це Viber, Telegram, WhatsApp. Ми обов'язково подивимось на проблему. Немає на сьогоднішній день якихось там кейсів, на яких ми б не розумілися, не змогли вам щось запропонувати у спорі зі страховою компанією. У сьогоднішньому випуску я хочу поговорити з вами, аналізував звернення, люди часто питають, а як нам, коли можна ремонтувати автомобіль після дорожньо-транспортної пригоди? Дивіться, тут треба поділити кейси на дві частини. Перший кейс, умовно будемо його називати, це звичайний кейс. Це коли у людини відбулася дорожньо-транспортна пригода і там немає ніяких тілесних пошкоджень, тобто звичайна така ситуація. То людина в такому випадку звертається до страхової компанії, ви можете зробити це самостійно, можете там звернутися до юристів, до нас можете звернутися. Оформлюється звернення, і після того страховик протягом 10 робочих днів, наголошую, робочих днів, має провести огляд пошкодженого транспортного засобу. Якщо він цього не зробив, то ви можете найняти вже оцінювача експерта самостійно. Я в такому випадку все одно радив, таке відбувається, не часто, але відбувається. Радив би повідомляти страховика, що він порушив, що ви найняли експерта, огляд буде там-то, там-то, ви вже не підлаштовуєтесь, нічого не узгоджуєте. Там за 3 дня повідомили страховика, тому що є компанії, які займаються тим, що потім кажуть, так а нас там не запрошували на огляд, вони там саме оглянули. І це додаткові якісь потуги, вони якось обкладаються бумагами, якісь там рапорта аварійних комісарів, ще щось придумують. Тому все це треба обігрувати, з цим працювати. Тому краще оцю позицію зафіксувати відразу, якщо таке відбулося. Далі відбувається огляд. На огляді ключовий момент – фіксація всіх пошкоджень. Люди допускають помилки, які зазвичай тут. От приїхали там, припустимо, да, удар в задню частину автомобіля. Її зовні пофотографували, і після того там представник страховика поїхав. Далі людина заїжджає на станцію, або навіть там наймає себе експерта. Так навіть буває, що страховик порахував і каже, от у нас там сума виходить отака. Людина заїхала на станцію, там зняли, подивились, що там є додаткові пошкодження. Звичайно, що страхова компанія їх не рахувала, а людина не туди, що їх там не відфіксували в тому акті огляду, і починається, ну, тут вже перші такі ознаки конфлікту. Тому відбувся огляд, якщо є приховані дефекти, от припустимо, там бампер він зіграв туди-сюди, і під бампером може бути демпфер, там задня панель, там підлога багажника. Якщо є такі ризики, то ви автомобіль дивитесь на СТО. В даному випадку подивилися автомобіль на СТО. Якщо хочете підстрахуватись, то ви найняли оцінювача ще свого, він подивився, можна не оплачувати оцінку, домовитись, що зараз ми тобі платимо виключно за огляд, якщо у нас буде спір зі страховою компанією, то тоді ми доплатимо тобі за оформлення акту, і ви це можете зробити в будь-який момент. І все. Якщо ситуація штатна, то в такому випадку все, отут от провели риску, і ви можете після цього ремонтувати автомобіль. Щось чекати, щось там, ну от дуже багато питають, якщо у нас буде спір і от буде там судова експертиза, як вона буде відбуватися? В такому випадку, ну, безглуздо тримати автомобіль, це ж ваші збитки. Експертиза буде відбуватись по матеріалам справи. Для того ви і наймаєте, припустимо, там свого експерта, щоб взяти в нього акт огляду, фотографії, не залежати виключно там від страховика, надасть він матеріали, не надасть. Бо, ну, є ще такі трюки, що, припустимо, да, по матеріалах страховика проводиться судова експертиза, страховик взяв частину там пошкоджень, які є на фотках, частину фоток просто не дав судовому експерту. Звичайно, що якщо він вам не дав, то, ну, у судового експерта вже неповні вихідні дані. Щось він може не порахувати також, тому тут, ну, є нюанси. Обов'язково їх враховуйте. Друга частина, про яку я казав, це, припустимо, є тілесні пошкодження. Якщо є тілесні пошкодження, то питання з оглядом воно буде, ну, як мінімум завішене. Чому завішене? Тому що в більшості випадків автомобіль або забирають на штрафний майданчик, або передають на відповідальне зберігання там розпискою. Ну і тут, да, такий момент, що якщо навіть передали розпискою, ніби його візуально можна оглянути, але ви не можете його розбирати, тому що, ну, це буде ваша відповідальність, і наслідки будуть більш серйозні, ніж там, ну, якісь проблеми потім зі страховою компанією. Через те тут як вирішується проблема? Слідчий визначив ступінь тілесних ушкоджень, і відповідно після того є кваліфікація. В нас є ЄРДР, вирішили з кваліфікацією. Ну і далі можна після цього моменту узгоджувати зі слідчим, щоб він дав допуск до штрафного майданчику. В більшості випадків автомобілі, ну, достатньо серйозно пошкоджені, тому, ну, навіть статистика така, що близько до половини таких автомобілів вони тотальні, фізично знищені по розрахунку. Тому можна оглядати навіть, ну, просто візуально сходу, ну, щоб ви домовляєтесь зі слідчим, домовляєтесь зі страховиком. І я знову ж таки радив вам би, ну, брати свого, ну, оцінювача-експерта. Тому це відбувається от саме так.
Після того, як оглянули, ремонтувати не можна, навіть якщо він знаходиться у вас на відповідальному зберіганні. Треба вирішувати питання або зняття арешту, або зняття автомобіля з відповідального зберігання. Коли це вирішується, слідчий має провести всі експертні дослідження по справі. Зазвичай це експертиза обставин ДТП, можливо, там трасологія, можливо, автотехніка. То йому ці автомобілі необхідно надавати експерту. Якщо автомобіль не тотальний, то розбирати можна буде лише після того, як всі ці експертизи, експертні дослідження закінчені, слідчий надав дозвіл, більше того, якщо там арешт, його потрібно знімати у судовому порядку, клопотання подавати до слідчого судді і знімати. Також важливий момент – не пропустити цей момент. Відбувається часто, що людина знає, що він там десь стоїть на майданчику, там на штрафному щось, вже тягнеться це кримінальне провадження, і ніби слідчий все зробив, комунікації зі слідчим немає, і слідчий після того направляє справу в суд. А потім людина каже, да я вже хочу ж там автомобіль забрати. І слідчий вже не буде розглядати, слідчий суддя окремо ніяких клопотань, коли вже провадження в суді, не буде вирішувати ці речі. Тобто тоді вже треба буде чекати вироку там, або чим воно закінчиться. Через це тут момент. Необхідна комунікація чітка зі слідчим. Як тільки всі там необхідні слідчі дії виконані, де потрібен був автомобіль, от оперативно треба вирішувати питання про зняття арешту або відповідального зберігання, і лише після того його або ремонтувати, там, або продавати, або ще щось робити. Історія така. Ну і знову ж таки, якщо там був поверхневий огляд, автомобіль не фізично знищений, є доцільність після того, як ви вирішили це питання, неважливо, там півроку пройшло, запрошуйте страховиків на додатковий огляд, нехай оглядають ті пошкодження, які не фіксувалися, які там скриті, приховані дефекти, які будуть при розбірці. Це ваші гроші, тому немає сенсу їх втрачати. Обов'язково ці питання продумуйте, враховуйте, щоб страховик не занизив відшкодування саме там за рахунок того, що якісь пошкодження не побачив. Ну і перетримувати автомобіль, там його тримати там до суда, до спору зі страховою компанією, точно не потрібно. Тобто його треба або продавати, або ремонтувати, тобто автомобіль з часом буде тільки дешевше. Сподіваюсь, було корисно. Дякую, що дивитесь. Тут внизу наші соціальні мережі, контакти. Якщо у вас є вже якісь проблеми зі страховими компаніями, телефонуйте, пишіть у месенджери, ми обов'язково вам допоможемо. Залишайтеся з нами, поділіться відео. Дякую, пока-пока, друзі.